А ось і осінь, ну нарешті, сльота блукає коло хати, я одягну осінні мешти і піду попід дощем блукати. Накрило листя де-не-де, стежки траву попід кущами. Всі знали, осінь приведе нас у негоду із дощами. Всі знали, осінь принесе легку зажуру з падолистом, ніщо від цього не спасе. Я брьохаю промоклим містом. Поміж будинків і калюж, вздовж хідників і тротуарів, я подумки спішу чимдуж в полоні літніх мемуарів, повз квітники зів'ялих руж, в тепло і розкіш будуарів, і ось у затишнім фотелі і комин дихає теплом, як контрастують білі стелі і сіра мжичка за вікном.